Огляд бігової доріжки від українського бренду Fit-On, модель Lola. Особливість цієї моделі полягає в тому, що це слімка, але слімка незвичайна, вона одна з небагатьох, яка має зміну куту нахилу за рахунок ось таких коліщаток, які змінюють своє положення. Тобто це ключова особливість. В цьому положенні ми бачимо повністю горизонтальний стан бігової доріжки. А змінивши кут положення цього колесика, він стає 4 градуси. Я переміряв мірилом на телефоні, відповідно показую такі положення. Особливості цієї ще бігової доріжки – це 6 точок контакту з землею, тобто попереду два коліщатка, які є опорами, по центру з обох сторін і позаду. 6 точок, що для слімок теж не те, щоб унікальність, але не у всіх є 6 точок. Загальна якість виконання бігової доріжки дуже крута. Бігове полотно якісне. Керується або з пульта, або з такі часики, скажімо. Ну, це теж як пульт, просто він наручний, більш зручний. Можна перемикатися або використовувати цей годинник, або, відповідно, пульт, або те, або те. По параметрам, які пише виробник, ну, він вказує ось такі параметри на самій біговій доріжці. Ну, вона розрахована до 100 кг. Як завжди, рекомендуємо брати з запасом і не перевантажувати її. Ми її, до речі, здаємо в оренду і продаємо. Тому, кому буде цікаво, звертайтеся. Ще покажу зараз з внутрішню сторону. З внутрішньої сторони вона має ось такі центруючі елементи, які центрує бігове полотно. Ну і невеличкі такі амортизаційні прослоєчки з резини. Звісно, тут повноцінної амортизації ви не дочекаєтеся, але щось примітивненьке, да воно є. Ну, бо вона все ж таки не для бігу, а більше для ходьби. Параметри цієї доріжки вказані в цілому правильно. Її висота від підлоги в складеному такому положенні всього 12 см. Тобто вона доволі така вузенька, маленька, низенька. Ну і має коліщатка для пересування з цієї сторони. Ну і що зручно, тут ось іде металевий корпус. Тобто навіть якщо десь на торець її треба поставити, то тут ну, можна опертися, не пластик.